двісті першій річниці з дня народження Тараса Шевченка присвячується. Пропонуємо вашій увазі епі- шостий епізод другої частини поеми дилогії «Тарас» Богдана Стельмаха. Тарасове житло, майстерня, десь угорі під, під небесами. Тарас малює за мольбертом, на кріслі перед ним позує статечний нестарий добродій.
Ви, пане, чи давно з Гребінкою знайомі?
Давно, Тарас Григорович, давно. Для дружби в нас обох аргументи вагомі. Клювали вкупі ми знання тверде зерно.
Ви вчились у Ніжині?
У Ніжині, а як же? Це ж Гоголь, Кукольник, Гребінка, ми відтіль. Були молодші всі, усе було інакше, прозоріше немов, немов ніжніше, м'якше, все замела часу невпинна заметіль.
Чи так уже і все?
Та ні, не все, звичайно. Бонди дружимо, як за тамтих часів. Самі ви знаєте, як у Гребінки зграйно, коли збираються всі разом, одностайно, і вірші, пісні, музика рідних слів. Червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли круки з поля ляшків панків їсти. Тарас Григорович, це що воно за штука?
Та все, добродію, не хочеться й казати. Як іноді найде, як напосяде мука, рука й хапа папір, та щось таке мазюка.
Так що ж, оце ви сам зловчились написати?
Та ж сам.
А чи у вас такого є багато?
Та чи маленько є?
А де ж воно?
Та ж ось в коробці.
Покажіть.
Щоб не смітити хату, під ліжко все обгав. Оно цілу загату.
Тут справді повно є. Та годі й розібрати. Тарас Григорович, голубчику, скажіть, чи ви б не могли мені додому дати? Бо дуже, дуже я хотів би прочитати.
Та цур йому, нехай під ліжком і лежить.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Тарас Григорович.
Воно не варте труду.
А ні, бо варте, тут щось особливе є.
Я дам, а ви мене й візьмете на огуду.
Та хай я все своє, увесь свій рід забуду, бодай вразить вас одне слівце моє.
Гаразд, беріть, але нікому ані слова.
Та добре, добре вже, то я беру і йду.
Приходьте ж завтра.
Так, умова є умова, ретельність у житті, порядності основа. Прощайте, я пішов.
Прощайте, завтра жду.
Пішов добродій, а Тарас замріявся, відклавши пензлі, підвівся з крісла, ліг на ліжко, смеркало в сірому вікні. У тиші заскрипіли двері. З'явилась доля, мати й батько. Зайшли, спинились при одвірках.
Оце прийшли, оце вже тут.
Прийшли.
А хто ж то там, на ліжку?
Чи не впізнали?
Наш драпіжко?
Це наш Тарас.
А бідний схуд.
Оце така його оселя.
Тісна.
Зате високо стеля.
І протяги з усіх усюд.
Дарма.
Мій хлопчик, мій Тарас, либонь, вдягається по-панськи.
Та звісно, не по-арештантськи.
Чи він ще пам'ятає нас? Мав дев'ять літ, як я вмерла.
Там і мене кістлява жерла, два роки невеликий час.
То це вже що? П'ятнадцять літ? Дитина наша сиротою?
Присядьмо, Катре.
Я постою.
Коли я покидав цей світ, не заповів йому нічого. Передчував, що вийде з нього або варнак, або піїт. Таким хазяйство не лишай, бо й так усе піде намарно. Можливо, я вчинив негарно. Тепер ото міркуй, рішай.
Мовчи, Григорію, не їжся, даремно ти гріха боїшся. За гріх не втрапив би у рай.
А може, був би при землі, при власній хаті, хай при бідній, чи ж ворог я дитині рідній?
Йому ці статки замалі.
То мій Тарас такий багатий, хоч безземельний та без хати.
Хіба при добрім ремеслі?
Ось ви переді мною, батько і мати, я перед вами, доля кобзаря. Ще він не він і ще його земля, узіціль на промінь промовля. Йому мене таку судилось мати, в якій все власне попіл вигоря. Лиш слово правди вперте, як коза, нікому не дає себе зламати. Нема йому ні дому, ні жени. Він у мелеві постійної війни з катами волі рветься на свободу.
Пройде він морок тюрем і ярем, і стане Україні кобзарем, нетлінним знаменем свого імені.
То що, виходить, наш Тарас по світу буде мандрувати?
Він змалечку любив співати, хоч зрячий, зору не багат.
Поводиря б годилось мати.
Він сам зуміє стати поводирем для всіх, для нас.
Знов тихо двері заскрипіли. Пішли всі троє. Зовсім смеркло. За шафи вигулькнув Філер.
Знай тільки й чую, знамено, та наш народ, та Україна, вона хоча б якась країна, а то ж руїна вже давно. А ті на слово уповають, надію слізьми напувають, як день, так ніч, одно й одно. Та нам на службі все пильнуй, щоб мав про що доповідати, бо можуть іншому віддати, твою посаду не гайнуй. І поки кобза спить підступна, мене, держава непідкупна, мене увагою вшануй.
Як перед образом стає перед вікном, де мріє тінь державного копита.
Доповідаю, певний пан, поміщик Мартос, на власні гроші видає том поезій малоросійських Кобзаря, що написав Тарас Шевченко. У видавництві активну участь бере поет Євген Гребінка.
Нечутно в дверях стала доля. Філер здригнувся, аж закляк.
Чи пам'ятаєте ви, що книжка ця «Кобзар Шевченка», її читають, усі захоплюються нею?
Усі це хто?
Усі народ і гарні відгуки у пресі, отечественные записки, літературна газета та «Маяк». Усі замітили поетичний хист Шевченка.
Нівроку пруть. Чи ж не за шпарко?
Настільки дозволяє час. Між іншим, вам пора у шпарку. Чимдуж, прокинувся Тарас.
Вискочив Філер з кімнати, а доля відступила в тінь. Устав Тарас, присів до столу. Добув з шухляди кілька книг.
І ось нарешті мій кобзар, це мій кобзар, признайся, доле, моє полите потом поле, сльозою скроплений пожар. Тонкий промінчик, а з-за хмар, буває, чорноту проколе. Тож дяка вам, дяки за школи, що їх проходив ваш школяр. Воньміть, брати мої й сестри, воньміть, панове і маестри. Слабенька втіха та своя.
А що мене чекає далі? Які мені відкриє далі шорстка сторінка Кобзаря? Шорстка сторінка Кобзаря, перегортаю, а за нею біленька хата, сад з ріднею, серед сестер і злиднів я, а побіч доленька моя, сріблисту вкутана кирею. Оксано, Ядзю, будь моєю, бо й так ти, бідна, нічия. Та все повз мене сіромаху, немов той камінь серед шляху, мене минають, ще й клянуть. А там весна на Україні, сади і ночі солов'їні, на Україну нас там ждуть.
Стоїть Тарас перед вікном, завмер, замріявся сірома, мов чує пісню віддаля. Немов розсунулися стіни, просторо стало у майстерні світло, світла натекло, юрба зібралася вселюдна. Усі, хто знав, не знав Тараса, стоять під зорями його.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Попід тиню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Стояв Тарас, співала Україна.